Уважно говорив, якщо е, сьогодні е, нам надані пропозиції по даним об'єктам е, в Мінрегіонбуд, е, і ми очікуємо підписаної постанови щодо переліку е, цих об'єктів, які будуть фінансуватися. І дійсно, якщо буде підписана постанова, будуть кошти, тоді ми відповідно завершимо ці об'єкти. Бо якщо я скажу, що будуть завершення, а не буде, не буде фінансування, а це не від нас залежить. Ми від себе все зробили, необхідно подали пропозиції і сьогодні очікуємо підписаної постанови. Щодо першого вашого запитання по перинатальному центру, ну дійсно, це питання сьогодні болюче, і сьогодні всі про це говорять. І, мабуть, я один із тих, які розумію, і що потрібно цей об'єкт добудувати. Ми так само надали пропозиції наші в Мінрегіонбуд щодо фінансування перинатального центру. Ну, на превеликий жаль, нас сьогодні відхилили нашу пропозицію.
З якої
Я, я можу сказати тільки одне, що сьогодні керівництво обласної державної адміністрації працює в цьому направленні і роблять все для того, щоб знайшлося фінансування даного об'єкту.
А чому було відхилено, я перепрошую, чому була відхилена пропозиція?
Е, ну, по-перше, там для того, щоб завершити сьогодні цей об'єкт, нам потрібно приблизно, дуже попередньо, сто тридцять мільйонів. Ми сьогодні займаємося коригуванням проектно-кошторисної документації. Коли ми відкоригуємо проектно-кошторисну документацію, ми будемо знати чітко, скільки нам потрібно коштів, щоб завершити даний об'єкт. Попередньо сто тридцять мільйонів. Ми розуміємо, що е, з нашою пропозицією, коли нам було доведено вісімдесят дев'ять мільйонів, сто тридцять мільйонів нам ніхто не дасть на перинатальний центр. Це повинно бути е, єдине цільове фінансування даного об'єкта. Я думаю, що...
А чи є присутній підрядник цього будівництва?
Ні, на сьогоднішній день немає присутнього підрядника. Підрядник, який виконує роботу по перинатальному центру, це був виграний тендер фірми, яка зареєстрована в Івано-Франківську.